Вітаю, буду використовувати пластик від три D Plast. Значить, при розпаковці внутрі оце як гель, мішочок вставлений. Так, далі що тут? Більше нічого. І отакий колір, це полупрозорий. Синій чи голубий, не пам'ятаю, як у них це називається. Значить, нагадаю параметри його. Це печ. Саме пластик. Це, або інакше можна сказати, це копет модифікований пластик. Печ, діаметр один цілих сімдесят п'ять сотих міліметра і вага пластику вісімсот п'ятдесят грамів. Нагадаю, в В Л Б я тільки що зняв катушку, вісімсот грамів там було. Температура плавління пластику, тобто температуру стаплю, сопла виставляти від двохсот тридцяти до двохсот сорока градусів. От. Вироблю його або в процесі, якщо щось буде, то запишу ще по ньому відео.